Він був справжнім патріотом, який не залишався осторонь і повернувся з-за кордону та влився у ряди захисників. Проте повернувся додому на щиті. 18 грудня Кривий Ріг попрощався зі своїм сином і відважним воїном Артемом Сижуком. За мирного життя Артем працював на промисловому підприємстві. Згодом став бригадиром. За людські і професійні якості його й цінували колеги. З часом Артем розрахувався і поїхав за кордон на заробітки. У 2023 році чоловік прийняв вольове рішення і повернувся на батьківщину, аби очистити її від окупантів. Мав проблеми зі здоров'ям та все ж добився можливості служити.
Хороший хлопець, добросовісний. Щоб кого-то обідав, коли такого не було. Робили, ну як на роботі. Робили, отказа ніколи не було. Як чоловік дуже хороший.
Він потрапив до військової частини А-0284 та став стрільцем-снайпером одного з десантно-штурмових відділень 3-го десантно-штурмового батальйону.
Всегда цілі добивався. Характером був як командир, грубо говоря. Хлопець був дуже працьовитий, відносився відповідально завжди. Життя забирають найкращих.
Свій останній бій воїн прийняв 7 грудня поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області. Він потрапив під обстріл і був смертельно поранений. Востаннє поруч із захисником були його близькі і друзі. Саме вони 18 грудня проводжали його до місця вічного спочинку в секторі почесних поховань центрального кладовища. Матері захисника вручили прапор та нагороду, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, якою посмертно відзначили мужнього воїна. Без чоловічого плеча залишилися найрідніші люди загиблого – мати і дочка. Світла пам'ять та вічна слава герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.